Доброго ранку, друзі! Якщо ви прагнете змін в житті, але не знаєте, як їх втілити, якщо ви мрієте про ідеальне тіло, але поки що ваші мрії залишаються мріями, то вам обов'язково треба слухати нашу розмову з гостями. Знайомтеся, будь ласка, Ілона Палфі, засновниця фітнес-студії «Сказка», і Георгіна Куруц, учасниця проекту, про який, власне, ми будемо сьогодні говорити в цій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я, як і кожна жінка, люблю спостерігати за трансформаціями, які можуть відбуватися з жінками. І <clears throat> дуже тішуся взагалі таким проектом. І мені дуже сподобалась ваша позиція. Ви не присвоювали собі цю ідею. Ви сказали, що вона не нова, вона стара як світ, і по всьому світу, зокрема і в Україні, відбувалися вже з такою ідеєю подібні проекти. Але, як ви самі зазначили, що в кожного тренера є своя начинка в цьому проекті. Якою є ваша начинка?
Я дуже довго думала над тим, якою повинна бути начинка цього проекту, тому що зазвичай ті існуючі проекти, вони наповнені виключно такими моментами, як тренування, харчування, все.
Угу.
Я ж хотіла, щоб моя начинка була абсолютно різнопланова, тому що трансформація не може відбуватись тільки в фізичному плані.
Ні, тут треба починати.
Абсолютно. Треба починати, тому що якщо людина не зрозуміє, для чого їй ця трансформація, то результат буде або дуже довго відбуватись, або взагалі не відбудеться. Тому це і воркшопи, і лекції, і зустрічі з успішними жінками, які просто мотивують не худнути, звичайно ж, а вірити в себе і насолоджуватись життям.
Вести правильний спосіб життя.
А коли людина насолоджується життям, то їй не так важко його змінити, насправді. Воно змінюється саме вже. В моїх руках тільки певні якісь, можливо, фізичні вади виправити. Ну, не вади, а якісь корекції зробити. Але насправді я вирішила зробити повноцінний проєкт, в якому будуть і лекції про харчування, і воркшопи від цікавих людей, дійсно, які не стосуються взагалі ні спорту, ну, таких речей. І, звичайно ж, тренування. Стосовно тренувань, я буду дуже жорстко <laughs> до цього ставитись.
Давайте про все по порядку. Давайте, напевно, розпочнемо із мотивації. В кожного своя мотивація. Ви, коли почали займатися спортом, я впевнена, що це було давно-давно, і ви себе без спорту вже не уявляєте. Що вами керувало? Мати гарну форму, підкачаний прес і сіднички, що є важливим для жінки, чи навпаки комусь щось довести, чи просто себе добре фізично почувати? В кожного ж своя мотивація.
Я танцювала з дитинства, і в певний час я зрозуміла, що трошки не хореографією хочу займатися, а перейти в спортивну сторону. І я почала займатися в нормальному темпі, в звичайному, і потім зрозуміла, що воно мені настільки доставляє таке задоволення, що я не заради чогось це роблю, а заради відчуття самого.
Угу.
Як я себе почуваю під час тренувань. Не для того, щоб в мене був результат, а тому що воно мені, ну, таке слово, кайфово. Я дуже його люблю насправді. І назва проекту, я повернусь трошки до проекту Crazy in Sport.
Угу.
Я подумала, якщо може бути Crazy in Love, то чому не може бути Crazy in Sport? Тому я б хотіла, щоб всі учасниці, які будуть приймати участь в першому проєкті, тому що вже є заявки на другий проєкт, щоб вони теж стали, як і я, crazy в цій спортивній сфері.
Щоб вони полюбили спорт.
Так, щоб вони не просто його полюбили, щоб вони в ньому розчинилися і зрозуміли, що мотивація, вона у відчуттях. Не потрібно себе мотивувати. Звичайно, є люди, яким необхідна така якась першочергова мотивація, але я вважаю, що я в змозі людині відкрити цей світ crazy in sport.
Георгіно, як відбулося ваше знайомство із Ілоною? І чи готові ви повністю віддатися <laughs> цьому от шаленому ритму і шаленій любові до спорту?
<clears throat> Особисто, що стосується мене, то перший раз я познайомилася з студією, звичайно, коли прийшла туди на тренування. До того я, до речі, чула прізвище такого тренера Палфі Ілона, це вже як бренд, можна сказати.
Так.
І, чесно кажучи, я не ставлю під сумнів її компетентність, її здібності, кваліфікацію. Тобто я повністю готова віддати себе в руки їй, довіритися і, ну, очікую результатів.
Традиційне запитання, чому ви вирішили взяти участь у цьому проєкті?
Я вирішила взяти участь, тому що хочу, перш за все, доказати самій собі, що я можу. Як кажуть, I do as I can. So, я просто хочу собі, по-перше, довести, що я це зможу зробити, що я також crazy in sport, так як я і crazy in life.
Угу.
І тому я би хотіла би себе випробувати і самоствердитися, і, можна сказати, ну і, звичайно, так, стати більш привабливішою. <laughs> Це якби кожна така мета кожної дівчини, я думаю.
Ну, дивіться, кожен самостверджується в різний спосіб. Хтось читає багато книг, хтось, на жаль, бувають такі випадки, самостверджується за рахунок інших. Це найгірший прояв самоствердження. Утім, ви вирішили за допомогою спорту. Чому саме спорт? Чому ви обрали цей шлях до роботи над собою, до самовдосконалення?
Тому що я вважаю, що взагалі зовнішність – це є відображення внутрішнього світу людини.
І тому я вважаю, якщо я зможу якимось чином допомогти своєму здоров'ю, підкоригувати свою зовнішність, щоб недоліків стало менше, щоб вони стали менш видними, то, напевно, я думаю, і люди будуть краще мене сприймати, і імідж людини буде кращий. Тобто, в загальному, я думаю, це допоможе мені навіть і в професійній сфері, не тільки якби.
Проект уже розпочався?
Ні, проєкт розпочнеться 8 травня.
Угу.
Тому підготовка займає досить багато часу, і я хочу зробити це максимально якісним, тому це якісь мотивуючі такі подаруночки будуть. До речі, я взяла з собою ці баночки. Вони були куплені в Лондоні. <laughs>
Як гарно.
Так, це, ну, мені здається, це дуже крута штука.
Коли ви
Вони з фільтром для водички, і тут наша така
Клас!
наклеєчка.
Те, що вона куплена в Лондоні, це особливим її робить.
Це приємно. <laughs> Я побачила їх і, напевно, звідти почалася насправді вже реалізація цієї ідеї, тому що я давно хотіла щось створити такого типу. Я дуже обожнюю передачу «Зважені та щасливі», наприклад. Є безліч проєктів за межами України, за якими я спостерігаю, навіть вони не на телебаченні, а в Інстаграмі, наприклад, просто проводять, і ми можемо слідкувати за трансформацією. Наш проєкт теж буде транслюватись на всіх соцмережах. У всіх соцмережах, і на Фейсбуці, і Контакт, і Інстаграм. Ви зможете просто наглядно на свої очі побачити, як трансформуються дівчата не тільки зовнішньо, але в нас будуть такі моменти, якими ми будемо ділитися, як вони проводять взагалі свій час за ці 6 тижнів.
Ви були трошки здивовані, коли кількість охочих взяти участь у проєкті перебільшила кількість можливість, кількість взяти їх.
Ну, це безмежно приємно. Це приємно, тому що я вважаю не просто так, тому що сподобалась програма, можливо, тому що вже до мене хтось ходив, займався, можливо, щось чули.
Угу.
І мій ентузіазм і мої амбіції стосовно цього проєкту, я абсолютно впевнена, що кожна з 18 учасниць, їх наразі 18, вони отримують не тільки те, чого вони хотіли, а й те, чого вони навіть не хотіли. І не думали навіть про це. Тому...
А ви будете працювати з дівчатами з усіма одночасно, адже всі приходять з різним рівнем підготовки, з різною вагою і різними справді.
Звичайно, спочатку ми з ними знайомимось, вони вже при реєстрації заповнювали мені анкету, в якій були такі питання, які мені вже дають змогу дати якийсь розподіл певний по віковій категорії, за вагою, за бажаннями, тому що деякі дівчата хотіли схуднути, а деякі просто хочуть якусь корекцію своєї фігури.
Угу.
Тому я не можу давати однакове навантаження для тих, хто з нуля починає худнути і в кого дуже велика вага, і для тих, хто просто хоче підтягнути своє тіло.
Тому, звичайно, є певний розподіл, але це потрібно провести лекцію з харчування, подивитися, хто як харчується, поспілкуватись. Для цього в нас є дієтолог нашої студії. Вона буде з ними спілкуватись і виясняти, кому яке меню потрібно вживати, який раціон.
Угу. Тобто до кожної учасниці буде індивідуальний підхід.
Так, обов'язково, інакше в нас нічого не вийде.
Крім вас і дієтолога, хто ще працюватиме з дівчатами?
Наразі я не буду розкривати всі карти.
Ну, давайте хоч одну людину.
<laughs>
Хто буде читати лекції, проводити воркшопи? Ну.
Стосовно воркшопів, це будуть і тренери нашої студії, тому що у нас дуже різнопланова студія, і наші тренери розвиваються не тільки в спортивних сферах. І я дала їм завдання, чим би ви могли змотивувати учасниць, тому що ви, я вважаю своїх інструкторів, які працюють в моїй студії, теж успішними людьми, насправді. Тому що прийти в якості учениці, стати тренером, вдосконалюватись, отримувати ліцензії – це дуже важливо. І як ви до цього шляху дійшли, можливо, комусь це буде цікаво. Буде моя дуже хороша подруга і надзвичайна жінка, талановита, вона не один раз була в цій студії, Оксана Кричун.
Угу.
Вона і фудблогер, і художниця, і поетеса, і стоматолог.
І лікар.
Я взагалі вважаю, що таких жінок, як Оксана, потрібно не просто запрошувати на проекти, а спілкуватися з ними максимальну кількість часу і тягнутися, тому що все, за що вона береться, воно, знаєте, як перетворюється на золото.
Угу.
І це дуже, дуже цінна людина для нас в цьому проєкті, насправді. Є ще кілька людей, жінок, з якими я наразі ще домовляюсь, стараюся якось їх залучити. Це буде і Віта Мунчак, яка наразі проживає в Лондоні і теж досягла неймовірних висот, і для Ужгорода зробила дуже багато. І я думаю, це буде теж цікаво послухати її шлях до успіху. Такі люди мотивують, і я вважаю, що на шляху до схуднення, до змін, до трансформації необхідно спілкуватися з людьми, до яких ми можемо тягнутись і брати приклад, і ставати не схожими на них, а, можливо, іншими, кращими.
Ви розумієте, що беручись за цю справу, на вас чекають не тільки хвалебні оди від дівчат, багато хто буде сердитися, багато хто буде плакати, багато хто буде на півдорозі до закінчення проєкту мати намір його покинути. І є великий шанс, до нас приходили також із студії Бодізон, керівники цієї студії, вони схожий проєкт мали, але вони відмічали, що після завершення проєкту всі учасники повернулися до своєї звичної форми і не займалися спортом. Тобто ви очікуєте, що напевно, це буде колосальна робота і що доведеться важко працювати із учасниками.
Ну, стосовно того, що покинуть вони на півдорозі проект чи ні, я впевнена абсолютно на 100%, що не покинуть.
Супер.
Тому що, ну, по-перше, в них є головна мета. Це путівка в Європу. <laughs> Я вирішила, що ну, раз ти щось робиш, худнеш, мучаєшся, хоча я не буду акцентувати на слові «мучаєшся», тому що абсолютно весь проєкт в мене створений позитивний, з безмежною любов'ю до всіх, навіть до тих, кого я не знаю.
Заради чогось. Ілоночка, можна сказати, втрачаєш зайву рідину?
Зайву рідину, так. І ти розумієш, що в кінці шляху тебе чекає щось грандіозне.
Стоїш в планці 10-ту хвилину, а перед очима Європа.
І думаєш, ех, походити б мені зараз по Парижу. І думаєш, ні, я буду старатись, тому що все-таки це мета. Так, це, можливо, якась трошки така, ну, комерційна штучка, але вона мотивує.
Але ми так влаштовані, ми так влаштовані.
Так, ми так влаштовані, і це мотивує насправді. Але якщо говорити про більш такі приземлені речі, і чому я впевнена на 100%, що ніхто не захоче покинути проект, тому що кожен тиждень з цих 6 в них, в учасниць, будуть такі контрольні точки, контрольні пункти. Кожної суботи в нас будуть контрольні зважування, заміри і здача нормативів.
Угу.
Тому якщо ми весь тиждень працюємо, наприклад, над прокачкою сідниць, то в суботу я даю завдання 100 присідань на час. І всі учасниці повинні мені здати цей норматив. Вони будуть дійсно прагнути до того, щоб в суботу показати максимально гарний результат. Це теж такий контрольний пункт, тому кожного тижня вони будуть намагатися стати кращими. І ще одна така штука цікава – це творча мотивація. Кожного тижня в понеділок вранці від мене вони отримуватимуть завдання.
Ого.
І це будуть дуже різнопланові завдання, і в останній тиждень мій улюблений, тому що там завдання, яке нарешті зможе показати людині, що цей час був проведений зі мною, з моєю командою не просто так.
А якого плану завдання будуть? Ну, хоча б одне.
Завдання будуть, ну, якщо не брати зараз конкретно ті завдання на 6 тижнів, то після воркшопу про правильне харчування, яке проведе для нас фудблогер Оксана Кричун, в нас буде завдання зробити самостійно щось із того, що ми навчимось, і красиво сфотографувати.
Угу. Угу.
Це все буде відправлятись мені, і ми будемо викладати це в мережу. Тобто ми самі зможемо стати фудблогерами. Такі штуки, які мотивують. Можливо, в когось є якісь задатки до кулінарії. І людина почне робити якісь шедеври з того всього. Ось вже якась ще додаткова мотивація. Тому кожен тиждень продуманий такими, там, тиждень кулінарії. Це буде воркшоп і завдання.
Угу.
Наступний тиждень буде ще якийсь там з фотографією зв'язаний або з якимись іншими мотивуючими речами. Не хочеться все відкривати, тому що я дуже багато вклала в цього деталей, І хотілося б, щоб це було сюрпризом якимось для дівчат.
І наперед не хочеться. Угу.
Тому Георгіна абсолютно нічого не знала. Вона зараз так само слухає.
Я зараз слухаю
З відкритим ротом.
Так.
уважно і думаю, боже, що там буде відбуватися, якби цікаво.
Добре, тоді слухайте, Георгіночко, далі, тому що я ще хочу попитати про тренування. Скільки їх буде, як часто вони будуть відбуватися, яка їх тривалість і чи достатня кількість буде проведеного часу у вас в залі, чи потрібно буде ще вдома там дотреновуватися, бігати додатково?
Все продумано дуже, на мою думку, коректно. Це 18 обов'язкових тренувань і 5 додаткових. Тричі в тиждень дівчата займатимуться зі мною. Це двічі в тиждень будуть фітнес-напрямки, і я не обмежую їх там або степ-аеробікою, там, або пілатесом. Так? Це будуть кожного разу якісь направлені окремі фітнес-напрямки нові. Можливо, це навіть буде pole dance, тому що це дуже ефективний напрямок. Звичайно, не спочатку, тому що це дуже важко для початківців, а на середині проєкту.
Угу.
А субота в них буде днем стретчингу. Стретчинг дуже важливий, тим паче, коли ми говоримо про таке явище, як схуднення. Тому що тільки закачувати м'язи, тільки працювати хардово не дасть такого результату.
Угу.
Тому це 2 обов'язкових тренування зі мною і одне тренування стретчингу. Тобто 3 вкупі в тиждень ми маємо зі мною. Плюс в них є додаткові, я помилилась, не 5, там 7 додаткових занять, які вони можуть використати абсолютно на будь-який вид фітнесу або танцю в нашій студії. Я думаю, що їм буде і достатньо зі мною тренувань, але як бонус це приємно і розслабитись, тому що я розумію, що зі мною вони будуть проводити дуже багато часу. І, можливо, розслабитись, побачити, що таке інший вид, інший тренер, це теж дуже важливо. Вдома нічого не прийдеться робити, в них просто не буде сил <laughs> вдома займатися вже. А побігати я завжди за якихось кардіо додаткових навантажень.
Наскільки інтенсивними будуть тренування?
Ми починаємо з простого і рухаємось до складного. Ми не можемо почати цю програму із тих тренувань, які я даю, наприклад, вже своїм ученицям. Це абсолютно буде некоректно по відношенню до них і абсолютно недієво. Ми почнемо з максимально простих тренувань, спокійних навантажень, а далі вже від середини, від третього тижню ми почнемо займатися досить жорстко, тому що всі вже втягнуться, я зможу вже робити з ними все, що я бажаю.
Я вам дуже гарно дякую за те, що ви до нас сьогодні прийшли.
Дякуємо вам.
Спасибі вам за розмову.
Дякуємо.
І насамкінець, чи бачили ви успішних людей, байдужих до спорту?
Ні.
<laughs> Це відповідь на це питання.
Таких не буває.
Відповідь на питання, чому варто займатися спортом і чому варто реєструватися на другий раз, на другий конкурс, як це можна?
Другий набір.
На другий набір участі у Зважених і щасливих закарпатського варіанту із начинкою Ілони Палфі.
Закарпатський варіант, так.
Отож, друзі, дякуємо вам за те, що ви дивитесь програму «Ранок на Тисі». Нагадую, що ми спілкувалися з Ілоною Палфі, засновницею фітнес-студії «Сказка» і Георгіною Куруц, учасницею проекту, фітнес-проекту. Спасибі за розмову, спасибі глядачам, що дивляться нас. Залишайтеся з нами і надалі.